Зараз у Стамбулі тривають переговори між українською та російською делегаціями. Маємо зараз пряму трансляцію наживо прямо зі Стамбула. Георгій Тихий, речник ем зе ве ес, вийшов до преси і готовий розказати про те, що відомо станом на зараз.
Своє бачення, свій документ, який окреслює, власне, кроки, конкретні дорожні карти, як це має виглядати, от ті три пункти, про які я вам сказав, як це взагалі і ширше теж коло питань, як це має виглядати. Наш документ абсолютно логічний, його пункти цілком підлягають виконанню, вони реалістичні, вони нормальні, там немає нічого екстраординарного. Ми вважаємо, що цілком цей документ можна виконати. Ми заздалегідь передали його російській стороні. На жаль, від російської сторони ми не отримали до початку зустрічі їхній документ, їхнє бачення. Так і не передали вони його до початку зустрічі. Я просто констатую це як факт. Я думаю, решту ви дізнаєтеся, коли делегації а, вийдуть. Ми, а, Україна віддана миру, мирним зусиллям. Саме тому делегація сьогодні тут, попри всі труднощі, попри те, як ви знаєте, складно з росіянами знаходити спільну мову, попри те, що не дали документ заздалегідь, попри те, що Росія робить все, щоб ця зустріч була порожньою, але оскільки Україна прагне миру, віддана мирним зусиллям, вона намагається будь-якого прогресу досягти. І ми сподіваємося, що за цими трьома окресленими мною пунктами порядку денного ми сподіваємося на хоч якийсь сьогодні прогрес. Я думаю, що решту підсумків переговорів, оскільки вони зараз тривають, ви дізнаєтеся, дізнаєтеся від української делегації. Ми її виведемо до вас на прес-конференцію, я сподіваюся, і тоді вони зможуть розповісти про підсумки, власне, чого вдалося домовитися. Давайте короткі запитання і підемо попробуємо англійською поспілкуватися.
Кіт Келлог заявляв, що будуть представники США, Франції, Британії на переговорах. Бачимо, що їх немає, натомість була координація сьогодні зранку із представниками європейських партнерів. Про що координували? Можливо, скажете, чому немає представників європейських країн із США сьогодні і чи планувалися дійсно вони їхню участь?
Для України критично важливе залучення в процес Сполучених Штатів Америки європейських партнерів. Ми вважаємо, що вони мають бути частиною мирних зусиль. Саме тому сьогодні зранку перший заступник міністра Сергій Кислиця і радник керівника Офісу президента Олександр Бевз зустрілися з представниками Британії, Німеччини і Італії, з якими обговорили, скоординували позиції перед цією зустріччю. Тобто, які, яка наша адженда, як ми збираємося її досягати, які стратегії, ця зустріч і далі поза цією зустріччю. Це була дуже хороша, дружня розмова з нашими партнерами для того, щоб скоординувати зусилля, щоб вони теж були в курсі процесу, тобто як, що відбувається. Те, що стосується американської сторони, На першій зустрічі в Стамбулі в травні росіяни наполягли на тому, щоб американців не було присутніх в кімнаті. Для нас не зрозуміло, чому. Для них це критично. На нашу думку, американці мають бути присутні в кімнаті, але росіяни наполягли, що їх там бути не має. Що вони приховують, це питання до них. Я думаю, треба їх питати, чого вони бояться показати, показати американцям. І ну, так само, власне, і на цій зустрічі теж це російська була вимога, щоб не було американської сторони. Тому присутня е, сторона, яка нас приймає, приймаюча сторона турецька, якій ми, до речі, вдячні за надання майданчику, організацію, за їхню, їхню роль в мирному процесі.
Хакан Фідан перед зустріччю сказав про те, що бажані цілі – це припинення вогню, обмін, гуманітарні питання і зустріч е, е, лідерів. Скажіть, будь ласка, коли ви виходили з перемовин, якісь ці питання піднімалися і загалом який настрій? Чи зможемо ми дійти в цьому порядку денному до зустрічі лідерів, зокрема?
Перемовини зараз тривають. Їхні підсумки ви дізнаєтеся, коли вони завершаться, вийде делегація і тоді зможе розповісти про підсумки. На нашу думку, на думку української сторони, припинення вогню – це базовий, фундаментальний принцип. І це, на нашу думку, абсолютно логічно. Спочатку мають замовкнути гармати, так би мовити, припинитися вогонь, і тоді дипломати можуть досягати результатів. Це логічно. Інакше, ну, це, цей процес буде дуже складним, і результати буде теж дуже складно досягти дипломатам результатів. Тому ceasefire, припинення вогню – це базова, ну, умова і базове, що має відбутися. На цьому, до речі, наполягає не лише Україна, на цьому наполягала американська сторона, і європейці, і, до речі, Китай, і Бразилія, і Угорщина, до речі, я теж нагадаю, наполягала на припиненні вогню. І нам би хотілося б від цих країн, трьох останніх, які я назвав, теж мати більш чітку виражену позицію зараз на підтримку припинення вогню, на якому вони наполягали ще недавно.
Щодо меморандуму, чи передала все-таки російська сторона цей меморандум українській вже на початку перемовин, чи передавала вона американській стороні, якою мовою ведуться зараз переговори?
Я вже казав, не знаю, чи ви були, до початку зустрічі ми не отримали російський документ, їхнє бачення. Ми не, не, ми не отримали, Туреччина не отримала, американці не отримали. Це просто я констатую як факт. Я далі не буду за цей факт іти, це делегація вийде і розповість вам, що було безпосередньо на переговорах. Але факт є факт, до початку нічого не отримали. Переговори відбуваються з перекладом на українську, російську, англійську, турецьку мови.
І ще уточнення, чи турецька делегація повністю присутня на всіх перемовинах, чи тільки було вступне слово? І я знаю, що була координація позицій так само зранку між міністром закордонних справ Туреччини Хаканом Фіданом. Можливо, ви можете нам дати таку інформацію, яка була координація, про що говорили?
Турецька сторона, як приймаюча сторона, якій, знову ж таки, ми вдячні за участь в мирному процесі, присутня на цій зустрічі протягом всієї зустрічі, наскільки я розумію, що найменше такий формат ми очікуємо. Минулого разу був такий формат, і, в принципі, цього разу аналогічно. Це те, що я можу підтвердити.
Дивіться, перед початком зустрічі, ви знаєте, що ми почали трошки пізніше, відбувалися різні, різні формати консультацій, всяких, всіляких, серед делегацій, зі столицями і різних інших. Тому а, трошки затягнувся початок. Це все, що я можу вам, можу вам сказати і підтвердити. Щось іще, чи попробуємо зробити цей смертельний номер, да? Давайте.
Дякую.
З брифінгом у Стамбулі, який він дав під час того, як перемовини вже фактично між Росією та Україною розпочалися.